Зарплату більше йому захотілося. Приходить до мене, каже: "А мені поступила пропозиція з іншої клініки, і ви тепер мені або повишуєте зарплату, або я піду". Я кажу: "Котись звідси, ти! Ти подивись на нього, воно навчилось так говорити. Кар'єру він тут будує. Ти що? Ми тебе, як добрі люди, тут прийняли, з говна обтерли, зробили людину схожу на лікаря, і ти тепер мені таке заряджаєш. Та ти повинен ще, блін, та, та ти завжди повинен тут працювати і взагалі мовчки, і отак от е, кланятись вдячно, а не от це, що ти мені розказуєш. Іди, іди, оце правильно моє кредо, нікого не вчить, тому що він руки мені буде ще викручувати. А тебе там не приймуть, ти приповзеш до мене на колінах, я, звісно, тебе прийму, но ми будемо тебе гнобить всю твою оставшуюся жизнь. Ти диви на нього, які вони надивились в інтернетах, будуть, значить, скакати по роботах, зарплату собі підвищувати. Ти подиви, ти подиви, що ми з тобою зробили, людину зробили з тебе. А ти не людина, ти свиня став. От що проблема, що, що зі свині ми питались зробити людину. Іди звідси, іди, я не хочу тебе.